Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка приїхала, як завжди, з мілкими проблемами. Потрібно замінити бронепровід чи провід високовольтний, як там кажуть. Потім прикрутити бензобак, тому що бензобак тіліпунькається. І що далі? У цієї і планочки не було. Цю планочку я встановив. Це все діло робив на магазині, щоб менше часу, як то кажуть, тут, тому що просто її потрібно привести до ладу. Сказали, що вона працює. Але дійшовши до бронепровода, щоб замінити, тому що така от штука тут. От так от воно виглядає. Тут на спичечках, сірничках, а тут на ізольді. Потрібно його поміняти. І щось я якось чи провернув, чи пальцем клацнув. І от це що? Підшипником <clears throat> кирдик, або підшипником кирдик, або що там, ну, або картер розвалило, хоча не знаю. А, і ще потрібно було встановити редуктор. То редуктор я встановив і не ліз навіть і не щупав, тому що сам клієнт сказав, що вона справно працює без ніяких. Тобто натиснув на газульку і все. І ще одна із проблем — це інколи вона не глушиться. І все. Якось так. Що робити в такому випадкові? Долізти до підшипника. Зараз я швиденько розберу, долізу до підшипника і подивлюся, чи то дійсно підшипник розвалило, чи картерину розбило. Зараз швидесенько, швидесенько розбираю та потім включуся. Коротше, не втримався, буду розбирати при вас. <clears throat> Це все повід'єднував, тому що, ну, от воно бігає. Це при тому всьому, що клієнт сказав, вона працює так, але ти все рівно там поміняєш там бронепровід, там запустиш, ну там подивишся, що як, тому що в неї збільшений холостий хід. Я йому сказав, що якщо збільшений холостий хід, ви викрутіть ось гвинт зверху, натяжка вашої дросельної заслонки. Да ні, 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 ти сам там накрути, я тут туди не влажу. Ну, в принципі, правильно так, звісно. Якби не оцей бронепровід, то в принципі, ну, я б йому так би віддав би і все, а потім він сказав: "О, йо-майо, ти ж її робив". До речі, ця техніка приїхала Вже від інших ремонтників до мене. Тобто він звертався до одних ремонтників, йому там щось поміняли, сказали, там підшипник поміняли, який підшипник він так і сам і не знає, але редуктор це вже мій новесенький, я встановив, тому що на тому буфер обрізаний і все-все-все крутиться. Тобто, ну, нема смисла міняти там буфер новий, шукати, встановлювати, то все до одного місця. Якщо його роздовбало, то його роздовбало. І підшипник там був <clears throat> згорівший. Хіласі. Хіласі. Ого! Хіласі. Ще йому дзьобики повідриваю. Ого. Та ну нахер. Ого! Хіласі прикрутили. Перший раз така хрінь. Така от штукенція також буває. Просто цікаво, і от навіть якщо що, є у мене відеодоказ, що дійсно воно так сталося. Тому що, я так розумію, клієнт нестандартний. Нестандартний чому? Тому що там ремонтники кепські, а тут по типу насовітували. Я йому сказав, що краще би не совітували, тому що буду винен я і буде винен той, хто насовітував. Він, та ні, ні, мені сказали, ти там чесний, там не обманюєш. Ну, а сенс, як то кажуть, наживатися. Як є, так є. Чужого мені не треба. Ну і на моє хай ніхто не претендує. Так, знімач. Знімач є. Зараз лишилось зняти. До речі, класний знімач, хоча його і використовую не по призначенню, але, ну, цей знімач для зовсім іншої техніки. Ну, але він підходить до китайщини і хірасі. Ого! Хто там любить молотком збивати? Що у нас там? Десь я купував нову голівку на 19 є.
Новесенька голівка. Ого! От так от буває. Ну от. Поки що лампулька світулькиває. Оце ось. Це признак, що ущільнювач бігав, виходив. От. Він бігає, бігає, тобто бігав. От. Така ось шпоночка, не губимо. Така ось шляпендрія. Тобто вже два ущільнювача. От. Ой. Ой-ой, зламав новий ущільнювач. От. Так що цей можна встановлювати зі сторони маховика, а цей зі сторони пускового пристрою. От, і не потрібно нові купувати. До речі, за старі сальники. Давним-давно, це ще на початку цієї всієї, як то кажуть, штукенції ремонтної. Відремонтував я техніку, там ущільнювачі накрилися. І там чи прокладки я міняв, чи що. Не пам'ятаю, на пилці чи на косарці це все. Це все діло було, але клієнт наполіг на тому, щоб я йому повернув старі ущільнювачі, те, що я міняв. Ну, коротше, отак от воно виглядає. То після того, після кожного ремонту, після того клієнта, після кожного ремонту, все-все-все, що поміняне, отак от навіть ущільнювачі, навіть прокладки, які розірвані, те, що я зішкріб, зішкребував, я все в пакетика і назад клієнтові. Якось так. Сепаратор цілий. Що потрібно? Потрібно гільзу. О! Тітка Світланка завітала. А чому нема світла цього? А, розетка не включена. О! Лампулік можна вимкнути. Ну так, є. Що тут ми бачимо? Так от, мабуть, видніше буде. Якість картинки вибачайте, але чомусь я не можу налаштуватися так, як було в тій майстерні. Не можу вгадати зі світлом. Така от штукенця. Зараз швидесенько розбираю. Коротше, піднімаю циліндропоршневу групу.
Гільза ціла, на гільзі якесь маркування таке SP1, SP2. Коротше, що за штука, незрозуміло. Прокладка стояла трішки криво, хтось трішки там щось промазав. Я не знаю, чому так. Це як так треба було ліпити, щоб попромазувати. Ну і трішечки отак от <clears throat> змістили. Що у нас по... Ну, верхній ходить, але хреново ходить. Колінчастий. Такий як розбитий. Колінчастий розбитий. Підшипники кирдик, картерина. Картерина там бігає разом з підшипником. Якщо подивитись, от, дивіться на наружну обойму, та що вже от, вона бігає в картері. <clears throat> Тобто це все діло, як то кажуть, в утилізацію, окрім циліндропоршневої групи. І що потрібно зробити? Ну, отак от поміняти, окрім гільзи. Тобто циліндропоршневу я зніму, а отак от воно все <clears throat> перепакується і поїде клієнтові. Так що зараз працюю, знімаю по зазорам. Блін, я б ще й поршня сюди б новесенького вхреначив би. Тому що ось просічка, наче воно тут не бігало. Ну, хоча по зазорам ідеально візуально.
З кільцями я ще вирішу, що робити. А там. Коротше, перепаковую, потім уже, мабуть, включусь та запустимо цього дракона разом. Підзібрав повністю, заправив іскрульку, перевірив, іскра є. Поршень прийшлось міняти, тому що <clears throat> от просічка, ну, чорне. І отут от напроти продувочного вікна також на кільці чорнота. Просто кільця поміняти. Ні, не на цьому. А, от на нижньому. Ось о. Чорнота. Розвертаємо, от чорнота. І провертаємо, от чорнота. І плюс нагар. Чистити від нагару це дуже довго. Вибачайте, прийшлось поміняти все в кучі. Зараз. Бля, ще й. Бля, дідусяні, вони мене останнім часом чомусь, ну, настільки бісять. Те, що вони бігають від ремонтника до ремонтника. Можливо, ремонтник приговорив йому купу-купу всякого, що це просто, ну, вічко, як то кажуть. Тепер я, ну, от, розумію, чому деякі ото бігають. Той ремонтник хреновий, той хреновий, той хреновий. А чому це таке відбувається? Тому що техніка заїхала і починаєш вираховувати там, потрібно поміняти те, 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 те. В кінцевому результаті вийде отака от сума. А клієнтам, ой, ти там до хреніща береш і так далі, тому подібне, всяка отака от шляпа, туди-сюди. Потім він їде до наступного. Наступний також йому ту ж саму хрінь говорить. І він вирішує, що всі, як то кажуть, такі файні, і шукає собі іще файнішого. Тобто, ну от як він міг користуватись, каже, все працює ідеально, там чітко, а праймер не качає, а? Паливний фільтр, ну от, хто отак от лишає от такий от паливний фільтр?
Перевіряємо клапан форсунку. Дметься. Фільтр. Чистий. Складаємо все назад. Головне знати, що ви робите. Якщо ви не знаєте, що ви робите, то можна отут от внизу, я вже знаю, що ви там можете понаписувати. Це, як то кажуть, відповідь трішечки. Що робити із шлангулькою дубовою, а? Так і закинути, чи підкинути новенькою? Це при тому всьому, що клієнт завжди розповідає, що все ідеально гарно, але там трішечки, як то кажуть, треба обслужити і все. А так все працює ідеально. Ну як так, а? Це не могло статися за 5 хвилин. Реально не могло. Це ж маслали на убой. А потім кажуть, та от ремонтник хреновий, я йому хотів там, я його хотів бити. За що ви його хотіли бити? Я не розумію.
Бувають випадки, але не цей випадок. <clears throat> Тут, я так розумію, ремонтник був нормальний, просто дідусь у віці, але дідусі різні бувають. Качає. А все із-за того, що грязюка була. На відстійничку, те, що я говорив, що якщо ви купуєте отакі от шлангуліки із фільтром, викиньте його нахрен той фільтр. Ті, хто слухають, ті слухають, а ті, хто не слухають, бувало, що купували, приїжджали, кажуть, от вона там давиться, або там іще щось. І лізеш туди, а там паливний фільтр. А шлангуліки брали в мене. А я казав, що там фільтр кепський. Я його вже останнім часом знімаю повністю. І без фільтру продаю, щоб вже не встановлювали. Але ж ні. Встановлюють. Коротше, знову довге відео вийшло, так? Але лише отак воно ремонтується. Не вздумайте там, тут кажуть, там робити там поспішних висновків в даному ремонті і те, що ви побачили, що я зробив з карбюратором, але лише так його можна там щось там зробити. Каже, не глушиться. А не глушиться чому? Тому що вона не клацає, як звичайний тумблер, а потрібно тримати його, потім вона заглохне. Там пружинка стоїть. От вам холостий хід. Отак от воно робиться. Коротше, все, на сьогодні хватить. Шортблок, ну, майже шортблок, отак от воно пішло. Колінчастий вал, колінвал. В общем, циліндропоршневу я зняв, я її десь встановлю. <clears throat> Бронепровід пішов. Бронепровід встановлю штілівський, хто бачив. Отака от штучка також окислена. Це також поміняна. Пару гвинтиків, ну це таке, шлангуліки поміняні, зчеплення поміняне, воно витерте, повністю витерте.
Ущільнювачі не поміняні, ущільнювачі вже були встановлені. Це я просто витягнув, вам показував, що їх тут вже два. Отак от. Кидаємо туди докупи і сам поршень. Сам поршень, тому що там просічки. Отак от воно все кидається, потім все вираховується і віддається назад, як то кажуть, клієнтові. Клієнту обкатку робити не потрібно, і ви, якщо замінили лише поршень з кільцями, просто працюєте далі, але ну, там хоча б там пів бачка ви випрацювали і все, потім дайте їй відпочити і знову другий, кільце. І другий півбачка випрацюєте. Все буде добре. Так що так, оце була техніка дідусяні, який звинувачував ремонтників в кепському ремонті. Хоча, ну, в принципі, не знаю, правильно, неправильно він це робив, не знаю. Можна нагнати на любого ремонтника, але саме головне, на чиїй стороні правда. А правду, чесно скажу, от після оцих відосиків на Ютубі, то стало набагато краще хоч трішечки працювати, тому що хоч є якісь там докази, плюс там доказ там на магазині стоїть камера, навіть якщо там щось там не так, то можна буде там переглянути, тому що цю техніку я трішки лагодив на магазині. Я викрутив два гвинти, тому що вони були здоровенні і бачок тіліпався. Оцієї планки не було, я не знаю, чому вони її не поставили зразу. І потрібно було бронепровід поміняти. Зняв верхній пластик, а там, я не знаю, чому я дотронувся до того маховика, а воно така от хрінь вийшла. Ну, в общем, коротше. Техніка готова, техніка поїде до свого клієнта далі працювати. Так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.